Hello, everybody! У нас сьогодні з вами буде дуже цікава тема – це ліцензія на шрифти. На що треба звертати увагу, на який шиш ви можете потрапити, якщо не звернете достатньо увагу на ліцензію про шрифти, які бувають ліцензії і які використовувати для яких випадків. Так що давайте почнемо. По-перше, хочу сказати, що, звісно, все залежить від ринків. В Україні, взагалі в країнах С Н Г, дуже ось так дивляться на шрифти, на їх покупку, на що купляти шрифти. Ми просто до цього не звикли, як це шрифт треба купити. Але є просте правило, що якщо робота зроблена, її треба сплатити. І тому всі шрифтовики, люди, які відписують шрифти, їм треба заплатити. Вони роблять це не просто так. Є багатько сайтів, в яких просто тупо скопійовані ці шрифти, вони вставлені на якийсь сайт, і там можна його незаконно завантажити. Я буду сьогодні показувати шрифти і сайти, де можна завантажити ці шрифти безкоштовно, якщо ваш замовник залупляється і не хоче купляти ліцензійний. Я вам покажу, де він вже є ліцензійний. І ми сьогодні будемо розбиратися з цими самими ліцензіями. Є багато сайтів, на яких можна купити ліцензію. І я вам сьогодні буду ще показувати, як перевіряти цю ліцензію, на що треба дивитися. Та хочу зазначити, що коли ви купляєте шрифт, ви не маєте права з картинкою передавати і шрифт. Це незаконно. На кожну людину повинен бути своя ліцензія. Тобто і дизайнер купляє ліцензію на шрифт, і компанія чи власник купляє ліцензію на шрифт. Але якщо ви купляєте вироб з цим шрифтом у дизайнера, у якого є ліцензія на цей шрифт, то це означає, що ви можете користуватися цим матеріалом. Ось. Але якщо ви хочете, як замовник, надалі користуватися цим шрифтом, вам треба купити свою ліцензію. Звісно, якщо ви наймаєте дизайнера, ви сплачуєте йому цю ліцензію і ви сплачуєте собі цю ліцензію, щоб все було законно. Тобто у кожної людини повинна бути своя ліцензія. Я думаю, що є момент той, що можна купити ліцензію на агенцію, але я думаю, що це не буде покупка, це буде оренда, тобто шрифт будуть давати вам в оренду, і кожен місяць ви будете сплачувати якусь суму на те, щоб погасити, погасити цей е, кредит, так сказати. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що треба прочитати всю ліцензію ціліком. І якщо треба, чи ви сумніваєтесь, проконсультуватися з юристом бренду, чи просто з якимось юристом знайомим проконсультуватися, щоб зазначитись і точно бути впевненим, що цю ліцензію можна використовувати на ось ваші потреби. Тому що буває ліцензія на друк, ліцензія конкретно на сайт, ліцензія шрифта, не знаю, на digital якийсь, на сайт.
Дуже багатько цих різних ліцензій. І якщо ви неправильно прочитаєте чи подумаєте, що все правильно, а воно неправильно, <laughs> то будуть проблеми з авторськими правами. В ліцензії також може бути написано, яку кількість картинок ви можете зробити для бренду. Ось. І якщо ви перевищите цю кількість, також будуть проблеми. Ха-ха-ха. Які бувають види ліцензії? Перший вид ліцензії – це desktop. Це такий найрозповсюдженіший варіант ліцензії, коли ви можете використовувати цей шрифт для логотипів, створення логотипів, для менюшек, для будь-чого, більшості будь-чого, що друкується. І воно ще, ця ліцензія позначається, що ви можете з цього шрифту собі мати прибыль. прибыль. Також кінцевий результат цього продукту може давати вам прибуток. Тобто це як комерційна ліцензія на шрифт. Ви можете з цього мати прибуток. Але частіше за все в цих ліцензіях є обмежена кількість користувачів або обмежена кількість е, матеріалу, яку, якого ви можете створити за допомогою цього шрифту. Запам'ятайте, що одна річ, яка є строго незаконною, це передавати замовнику шрифт, якщо в нього немає desktop ліцензії. Це незаконно, ви не маєте права цього робити. І якщо ваш замовник цих нюансів не розуміє, вам треба їх пояснити, що це буде потім в копієчку і вам, і нам. Тому, е, якщо ваш замовник не розуміє наша ліцензія, перекидуйте це відео і хай <laughs> розуміє, чому треба ця ліцензія, тому що я буду ще приводити приклади, коли люди не звернули на це увагу і потрапили не на хиленьку суму таку. Web font, друга ліцензія. Це ліцензія, яка дозволяє вам вбудовувати цей шрифт в код для сайту чи чогось іншого. До речі, ці шрифти, веб-фонти, вони ще мають, можуть мати обмеження на кількість людей, які будуть цей сайт відвідувати. Тобто, чим більше людей відвідують цей сайт, наприклад, у місяць, у рік, тим більше собі бере ліцензію, за ліцензію автор цього шрифта. Ось, шрифту. Така система. Це можна вирахувати і вичитати, вищитати. Але якщо ви хочете вбудувати шрифт в код для додатку якогось, вам потрібна окрема app-ліцензія, тобто для додатків. Є ще такий вид ліцензії epub. Це вид ліцензії для електронних журна... електронних журналів, книжок. Та треба бути уважним, що якщо ви оновлюєте книжку, чи випускаєте нову книжку, чи журнал, можливо, треба буде постійно оновлювати цю ліцензію. Ще один вид ліцензії називається сервер. Це якщо ви власник якогось онлайн-бізнесу, наприклад, футболки з якимись друкованими надписами, шопери чи ось щось таке, Вам може підійти ця ліцензія, яка називається сервер. Вартість може прив'язуватись чисто від кількості користувачів на сервері, або бути просто обмежена якимось часом. Наприклад, ви купили ліцензію на півроку, або там на рік максимум. Ось, і потім треба оновлювати цю ліцензію. Є ще такий тип ліцензії Digital Ads, це для якоїсь динамічної, ну, такої цифрової реклами. І багато хто вважає, що цей вид ліцензії підходить, ну, тільки для статичних якихось е, оголошень тощо. Але це не так, треба уважно дивитися у цьому випадку ліцензії, тому що саме цей вид ліцензії, він вважається найвигіднішим, він такий найдешевший, чи щось таке. Тобто ви бачите, скільки я вам назвала, шість, по-моєму, шість ліцензій десь. І кожна має свої такі заковирочки. Тому треба бути дуже уважним і при можливості, будь ласка, консультуйтесь або з юристом, або просто уважно прочитайте досконально цей, цю ліцензію, яку вам видають. Чи можна користуватися безкоштовними шрифтами? Так, можна користуватися безкоштовними шрифтами, але є момент, знову ж таки, який був і тоді. Вам треба вивчити ліцензію, подивитися, чи дійсно він безкоштовний, бо більшість людей просто копіюють безкоштовний шрифт, який був десь, і його качають собі на сайт, ось, і готово, типу. Це також незаконно. Є сайти, які я вам зараз покажу, якими я користуюсь, і де покажу, де можна купляти ці шрифти. В принципі, також на будь-якому сайті, просто головне, щоб ви були впевнені, що це офіційний сайт. Я зараз вам покажу. Ви всі знаєте такий сайт, який називається Google Fonts. Давайте на нього зайдемо. В Google Fonts вважається такий, ну, це доволі такий сильний істочник, йому можна довіряти спокійно. І багато хто вважає, що там всі шрифти, вони вже ліцензійні для комерції, тобто ви можете використовувати його на продаж. Але це не завжди буває так. Я зараз вам покажу, де шукати цю ліцензію, щоб подивитися, чи можна його використовувати в якихось комерційних своїх цілях. Ось, наприклад, давайте візьмемо шрифт якийсь Монсеррат, наприклад. Я в Болгарії, тому такі тут фразочки. І бачите, зверху є About and License. Ми натискаємо на неї і дивимось, дивимось About the Shrift, і про дизайнера дивимось, і ліцензія. Е, і ось цей Open Fonts License – це офіційний такий, можна сказати, для всіх сайт з е, ліцензіями на шрифти. Так, давайте перевіримо, перекладемо все, що тут написано. Тут, бачите, невеличкий такий абзацик. Тут написано: ці шрифти ліцензі... ці шрифти ліцен... Ці шрифти ліцензовані відповідно до Open Font License, тобто все good. <laughs> Ви можете використовувати їх у своїх продуктах і проєктах, друкованих чи цифрових, комерційних чи інших. Тобто доволі в нас великий обширний спектр ліцензій нам надаються з цим шрифтом. Це не юридична порада. Будь ласка, зверніться до юриста та перегляньте повну ліцензію для всіх деталей. Тобто, якщо ви тут знайшли е, те, що вам треба, тобто для комерції чи щось таке, можете використовувати. Але якщо ви розумієте, що тут, ну, нема вашого, там, наприклад, для додатку, ви не знаєте, можна його використовувати чи ні, ви можете перейти до, на Open Font. Коли ви натискаєте вже на пряму ссылку від Google Fonts на Open Fonts, Fonts License, вона видає вам усе, що пов'язане з цим шрифтом, і де можна його використовувати, і які формати тощо. Тобто треба досконально перевірити, зрозуміти, що так, що ні, і вже розуміти, використовувати ви, використовувати можна, чи можна використовувати вам його, чи не можна. Це, я вважаю, найбезпечніший спосіб саме через Google Fonts. І перевіряти це на Open Font License. Також є доволі прикольні сайти, наприклад, візьмемо сайт BeFont. Мені він подобається, і як перевірити, чи можу я використовувати цей шрифт чи ні. Натисну на будь-який шрифт і дивіться. Гортаю вниз, вниз, вниз. Ліцензія Free for Personal Use. Personal use, що, що таке е, особисте використання? Все, за що ви не отримуєте гроші, <laughs> можна так сказати. А, в Інстаграмі це також personal use. А, на Behance, якщо ви робите проект якийсь, ну, його не існує, але ви хочете показати свої скіли, це personal use. Тобто воно ніде його нема, окрім чисто того, що особисто є у вас. Тобто це портфоліо особисто ваше, особисто ваш Інстаграм, особисто ваш Telegram тощо. Особисті речі – це personal use. А, також, якщо ми хочемо все ж таки завантажити повну ліцензію, тут є завжди повинно бути на сайтах сайт чи посилання на повну ліцензію. Ми натискаємо, дивимося, скільки коштує шрифт і взагалі, що можна купити. Бачите, тут ще є такі пакети. Free license, стандартна, тут ще якась інша ліцензія, і все тут прописується. Для чого, що, чому, де, як. Ви зрозуміли це? Тобто на кожному сайті повинен бути цей источник, Це джерело, на яке ви можете перейти і подивитися, що це за шрифт, де його можна використовувати, які є в нього формати тощо. Будь ласка, треба звертати на це увагу. Я вам зараз наведу декілька популярних прикладів, коли люди не звертали увагу на ліцензію, наскільки грошей вони попали. Перше. Фонд Diner судився з Haribo за те, що вони використовували їх шрифт. Але ви такі, блін, ну що, Haribo не міг купити собі шрифт? Справа в тому, що у Haribo була ліцензія тільки на використання веб-сторінок, але вони використали цей шрифт для друку. І тому на них подали іск в розмірі сто п'ятдесят тисяч доларів. А шрифт, напевно, там ліцензія та стоїла сорок баксів. You know. До речі, цікавий такий випадок був з однією співачкою, її звати Шер. І була дизайнерка шрифта Моушик Надав. Вона подала іск на цю співачку Шер за те, що, як вона вважає, її шрифт Paris Pro трохи модернізували, але використовували в обкладинці цієї співачки Шер. Іск був на п'ять мільйонів доларів. І справу було відхилено. Що я хочу тут зазначити? Частенько буває таке, що якщо ви змінюєте шрифт до неузнаваємості, його не можна впізнати, ліцензію, я вважаю, можна не купляти, якщо ви його змінюєте повністю. Вдруг мені хтось зараз прилетить щось, хтось там використає, і буде мені жопа. Будь ласка, обережніше все ж таки. Я хочу ще вам розповісти про один момент, про ліцензію шрифтів на логотипи. Буває таке частенько в більшості випадків, що люди, якщо ви використовуєте їх шрифт в логотипі, не дають вам його, просто продають. Вони дають вам його в оренду. Тобто кожен місяць ви платите, наприклад, сорок баксів за те, що використовуєте цей шрифт для логотипу компанії. Я вам покажу декілька прикладів, як великі компанії, ну чи не дуже великі, обходять цей момент з ліцензією на шрифт для логотипів. Вони просто по заново відмальовують або беруть якісь значки. Тобто, ось ви можете побачити, просто це можна на бумажці намалювати, потім в ілюстраторі пером обвести, і у вас вже буде свій шрифт, який ніхто на вас нічого не подасть. Ну, коротше, ви цю ліцензію на шрифт зможете спокійно обійти. Ось таким способом. А що я з цього всього хочу сказати? Перше, дуже уважно читайте ліцензію. Розумійте потребу і задачу вашого дизайну. Третє, ніколи не відсилайте шрифт замовнику, який придбали ви для себе. Четверте, пояснюйте, що для чого потрібно купляти шрифт. Це не такі великі гроші, коли компанія, ну, компанія відкривається. Це не такі великі кошти і гроші. Хочу ще зазначити з приводу Інстаграму, там, якщо ви ведете, ведете, якщо ви інстаграм-сторінку якусь, допоможіть, ведете. Якщо ви створюєте контент для якоїсь інстаграм-сторінки, ви використовуєте там шрифти не з, там, наприклад, інстаграмні, це також personal use. Це не те, що для веб, для кодів, це просто, ну, інстаграм, окей. На це ніхто не дивиться, так що за це точно не переживайте, якщо що. І п'ятий, напевний пункт, не впадайте в паніку. Не постійно не вис... Треба бути уважним, так, але не впадайте в паніку. Я хочу також, знаєте, сказати від себе, я в Україні, напевно, ніколи не купляла шрифт для замовників. Треба їм казати та розповідати, що ось, ну, взагалі-то треба купити шрифт, тому що можуть бути проблеми. Але бувають такі моменти, що, ну, яка вирогідність того, що, які, що хтось побачить той шрифт, відправить автору шрифта і на вас подадуть иск в суд. Ну, чи якщо буде йти якась людина, побачить якусь кафешку задрипану, извините, біля ланжерону і такий, надо подати иск в суд. Ну, такого ж не буде, так? Не будьте супер панікером, у нас в Україні зараз це не розуміють чому. Треба пояснювати, треба розповідати, але в паніку входити не треба. Якщо у бренду дуже мінімальний бюджет на відкриття, тоді пропонуйте з Google Fonts і дивіться ліцензію на комерційні такі шрифти, щоб можна було використовувати для друку і для таких якихось своїх нужд, і щоб все було тоді чесно і чемно. Так що, якщо ви вирішили грати по правилам, я вам намагалася пояснити все як можна легше. І якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задавати мені в коментарях або в Інстаграм. Чекаю вас в своїх соцмережах, там цікаво, корисно для дизайнерів і на все добре. <laughs> Перемога за Україну, вірю, що дуже скоро. І ми повернемося у свої домівки, і я не буду сидіти в Болгарії, а в Одесі. Так що всім па-па!